Всім доброго дня. Вийшла в день, хочу перевірити в курнику. У мене є підозра, що одна курочка чорненька, вона колись у мене в тому році була квочкою. Є підозра, що вона знову хоче бути квочкою. А нам <laughs> поки що це не потрібно. Світла в курнику немає. Хоча сьогодні, слава Богу, у нас більш-менш нормально. Доволі непогано. Правда, холоднувато на вулиці, курей не випускаю. <clears throat> Нехай сидять. Налила чіктонік їм сьогодні. Перший день будуть пити вітамінки. Трошки, може, подивимося. У мене там ще є один препарат, я побачила. Хочу перевірити, спробувати і подивитися, буде діяти чи ні, щоб не вищіпували пір'я. Тому що сірку я давала, але поки що мені не дуже це все допомагає. Ось, бачите, вищіпують один одного. Ось, прямо он є, видно до крові. Ось, треба забирати знову курицю. Дивіться, що вони роблять. Оце вже серйозно. Оце вже серйозно. Ага, прийшла я перевірити курочку. Вранці вона залізла і тут сидить. Треба спробувати її дістати. І якщо буде квахтати, то, мабуть, дійсно... А ну давай, давай, дорогенька, що з тобою сталося? Давай подивимося. Ні, вона не, не квохче, нічого. Просто чогось сидить. Боюсь, що вона чи прихворіла, чи ховається від когось. Треба буде подивитися, щось не так з нею. А ну давай, що з тобою сталося, а? Ну що таке? Красуня, чого ти у мене зависла? Що сталося? Поспостерігаю, якщо що. Оця курка, треба її додому забирати, знову мазати, чи зеленкою, чи синим йодом, і помазати мазью ям. Вона там з дьогтем, щоб трохи відлякати курей. Оце із-за того, що в цьому році у нас настільки холодно, що постійно кури сидять в курнику. Оце у мене такі сюрпризи неприємні. І як бути, от, чесно кажучи, не знаю. Ой, і вже не можу дочекатися весни. Зазвичай я так нормально, зима, там нічого, там теж є свої плюси, приємно, але в цьому році вже як ніколи холодно, світла немає, і оце тепер не можу дочекатися. Ще з курями отака у мене катавасія, щось в цьому році погано.
І щось обробити, якийсь то курник чи чимось там обробити препаратами не обробиш, тому що вони тут стоять зачинені. Курочки сидять. <clears throat> Попіл, все це, все я посипаю, але якщо дуже багато шкідників, чи якась то інфекція тут є вже, то воно нічого не допоможе. Ця, ця штука. Он, див, дивлюсь, і, іде назад, іде. Зранку то я принесла їсти, вона сиділа, потім залізла в гніздо і все. І на цьому все. І з яйцями у нас великі проблеми. А ну давай. Сто років такого не було. Одне яйце, тут все перекопали. Нічого тут немає. М. М. Якась то неприємність у нас з'явилася і не несуться. Перевіряла, думала, червоний кліщ, була у нас така проблема. Ну, три яйця, а вже день, то, мабуть, вже, може, ще одне знесуть і все. Перевіряла, там, там, там е, ставила ловушки і так перевіряла. Не видно червоного кліща, поки що холодно, його немає. М. Може, десь він там сховався таємно, але поки що я не бачу. Може, якісь то інші. Он, бачите, що робиться? Ну, що ж робити? Он, і попки, дивіться, які червоні попки. Я там шукала інформацію, може, від сірки, хоча я їй даю по нормі. Може, із-за того, я там прочитала, що е, но, но, нова сірка свіжа, тільки купила, і вона може навіть подразнювати, написано в інтернеті, пода-, подразнювати отакі от моменти, як у курочки. Дивіться, що робиться. Червоного кольору і аж напухло все. Вже і розглядала, і брала цих курей. Н-, не розумію, що сталося з ними. Може, із-за того, що сидять постійно в курнику і нема чим зайнятись, хоча я їх так, якщо мінус п'ять, на вулицю випускаю. Але вони все одно не хочуть нікуди йти. Вон ходять, один одного клюють, і невідомо, чим це закінчиться. Все це. Різко спала яйценоскість, і всі ходять, і постійно забираю то одну, то другу курочку додому, мажу їх, тому що постійно виривають пір'я, постійно вони ходять в крові. М. Тільки оця була, помазала її, начебто нічого. Ось. Тепер інша, вон, вся в крові ходить. І вони одна у жодну клюють. Ну, як бути?
Он знову та курочка йде і там сяде і буде сидіти. Он цікаво, сяде в інше гніздо чи ні. Он, бачиш, те, що робить квочка. Почекала я і дивлюся, залізла вона знову. Де вона ділася? Ага, в інше гніздо залізла. Мабуть, вирішила бути квочкою, да? Щось боюсь, що ти у мене стала квочкою, красунечка. Не годиться мені це. А ще такий момент е, цікавий. Я спостерігаю по своєму господарству, як тільки у мене з'являється квочка, повинна навпаки бути, що вони повинні е, під неї підкладати яйця. У мене в господарстві зовсім не так. У мене все навпаки. Вони беруть і зовсім перестають нести яйця. От люба, яка завгодна курка сяде, все, яєць не очікуй. Оце чому я одразу їх бігом забираю і відучаю для того, щоб вони продовжували мені нести яйця. Скільки років вже пройшло, одне й те саме. От чим це пов'язано, я не розумію. Оце відбувається дія, що вони вищіпують один у одного е, пір'я. Мені здається, що із-за того, що дуже мало дають світла, а ти ж не будеш... Лампи та я ставлю, але постійно туди-сюди носитися з лампами цими не будеш. І от мені здається, може їм не вистачає світла, і вони отак от постійно ще й сидять в курнику із-за холода, нема чим зайнятись. Вони, вони оте постійно вищіпують один у одного пір'я, вони вищіпують від нудьги. Нема чим зайнятись. Там на вулиці вони походять, щось поклюють, тут нема чим зайнятись. І плюс, що немає світла, оце такого штучного. У нас хоча і велике вікно, і сві... так, в принципі, достатньо. Нема такого, щоб вони в темряві сиділи, але от штучне світло, мені здається, все ж таки дуже важливу роль має. Я раніше цього не помічала, тому що у нас більш-менш нормально було зі світлом. Там в двадцять другому році, так я, у мене були маленькі курчатки в цей момент, так мені доводилось постійно ставити, носитися з цими лампами, і у них світла було б набагато більше. Зараз я так подумала, що не буду я з ними носитися, тільки вранці, коли вони там їдять, і ввечері, якщо нема світла, то я приношу їм лампи. Ось. А так не ношусь я з лампами. І оце, оце таке у мене. Може. Хоча вищіпування пера почалось ще злітку. Яка причина, ну я просто не знаю. Все додатки, все у них є. Не можу я нічого зрозуміти.
Ой. Так що так, отакі у мене новини. Піду, там підготую клітку в кролятнику і заберу цю курку, нехай сидить, буду спостерігати. Забрала я цю курку в клітку в окрему, там, де був кролятник, нехай посидить, подивимося, як вона себе буде поводитись. Поки що, поки що, я не бачу, щоб вона квахтала, але чого вона постійно сидить у гнізді, невідомо. І нічого не їсть. Насипала їжу, налила води, ще долью чиктоніка, вітамінок і буду спостерігати. А може, все ж таки вирішила стати квочкою і тільки початок, там помітила я перший день, буде видно. Оце хочу ще вам розказати про бажання. Треба якось мріяти, щось бажати, але якось так <laughs> обережно. Тому що коли у мене були перші кури, Ломан Браун, це була, продавали там на ринку, я так розумію, отбраковка з птахофабрики. І вони у мене були довго, і я все хотіла квочку мати. І ніхто з них не сідав на яйця. І ви знаєте, я тоді не знала, ці були мої перші кури, і я не знала, що птахофабрики курки не сідають на яйця. Неслись вони гарно, справно, ніяких питань. І потім у мене з'явилися інші кури, і там, хоча вони теж цікаво були, начебто з птахофабрики, той самий продавець, може, йому хтось дав зі свого господарства якийсь то курей, тому що почалась повномасштабна війна, і вони якось там перемішалися чи щось. І одна у мене курочка сіла на яйця, і вийшло так, що з тих чотирьох курочок, що були, інші у мене були півники, так три з них квочки. І ось новий виводок був у мене, і теж повно квочок. Тому отак от треба бажати, але якось обережно. <laughs> Таке моє бажання було сильне, що була у мене квочка. А тепер, <laughs> ну щось з ними, як дурінь з писаною торбою. Отакі у нас бажання, бачите? <laughs> Бажати вмію, але не те, що потрібно. Так що так, друзі, отак. Всім дякую за увагу. Гарного дня.